Гей, вітаю тебе на третьому модулі. Це заключний модуль і заключний задачу, яку ми будемо робити для Джона в рамках е, цього міні-курсу. І е, те, що ти вже прийшов, дійшов сюди, значить, що в тебе все виходить і тобі ця тема цікава, тому е, продовжуємо працювати. Е, нам команда Джона скинула два файли. Один — це сто питань, які надсилалися ей ай-асистенту, якому ти для Джона створив. Та? Він вже працює, він вже приносить бізнесу користь, допомагає закривати більше людей, допомагає людям відповідати на їхні запитання по е, психічному здоров'ю. І другий файл у нас це коментарі з соцмереж, та, які для нас зібрала теж команда. Наша задача на даному етапі це е, проаналізувати з цих двохсот питань, знайти е, там тридцять, наприклад, найбільш вживаних, найчастіших питань, для того, щоб розуміти, що людей цікавить, і е, готувати, допомогти Джону готувати найбільш актуальний контент. Для цього ми скористаємося таким вже нашумівшим сервісом ChatGPT. Да, по суті, ChatGPT – це такий перший сервіс, який пішов в маси і який породив цей хайп використання ей ай, тому що вони зробили м- спосіб спілкування з ей ай дуже безкоштовним, доступним для всіх і дуже простим. Ем, от. Щоб почати спілк-, працювати, нам потрібно зареєструватися. Нажимаємо Sign Up, вводимо свою почту. Я для тесту зроблю почту Max плюс ей ай. Генеруємо пароль. Як бачимо, тут має бути мінімум дванадцять символів. І нам треба верифікувати наш аккаунт через почту. Тому йдемо в почту, бачимо лист від ChatGPT Verify Your Email. І у нас є кнопочка Verify Email. Пишемо ім'я. Дату народження можна, знову ж таки, писати що-небудь. А, Є. І у нас е, доступний ChatGPT. Тепер ми можемо спілкуватися, нам доступний, по суті, е, A I. Е, в даному етапі е, нас треба попросити штучний інтелект, ми хочемо попросити знайти найбільш е, популярні питання серед списку документів. Тому ми нажимаємо сюди на, на скрепку Upload from computer, да, загрузити з комп'ютера, і вибираємо наші файли. Треба, щоб ви попередньо, да, їх скачали собі також на комп'ютер, для того, щоб можна було потім працювати з ними штучним інтелектом. Файл є, і ми одразу можемо з загрузкою файлів попросити його щось зробити, там, запитати, які найбільш популярні запитання в цих файлах. Як бачимо, ChatGPT вміє читати документи, витягує текст і розуміє, про що ми його запитаємо. Він окремо знайшов нам десять найбільш популярних питань з кожного файлу. Ми можемо його зупинити і написати там, які десять найбільш частих запитань. Які десять найбільш частих запитань в обох файлах. І дивимося, чи він нас зрозуміє, що ми хочемо. По суті, вся робота з штучним інтелектом відбувається в такому форматі. Та ви даєте йому максимальну інформацію, що вам потрібно, загружаєте якісь дані, інформацію, приклади. І дивитеся результат. Якщо результат нас влаштовує, супер. Якщо не влаштовує, знову ж таки, ми уточняємо йому. Да? Тобто спілкування як з живою людиною. А, і можемо ще раз уточнити, які об'єднай їх в один список.
Як бачимо, відбувається магія, він з третього запитання нас зрозумів. Не дуже зрозумів, все одно пише двадцять питань. От. А, на цьому можемо зупинити. Да, по суті, бачимо, що він вміє принаймні читати запитання, і е, наша задача знайти от правильний формат запиту до нього, щоб він нам видав очікуваний потрібний результат. І е, нагадую, кінцевий результат. Нам потрібно е, вивести тридцять запитань, найбільш часто вживаних, і вивести кількість, як часто вони зустрічаються е, в цих файлах, та, для того, щоб потім е, команда Джона могла з ними працювати і, наприклад, через наш той же чат-бот по генерації контенту генерити нові, нові ідеї для постів. Тому, тому задаємо запитання, виведи тридцять, або так, об'єднай запитання з обох файлів в один список і ви виведи тридцять, давай так, для тесту, да, десять, най... десять, які зустрічаються найчастіше. І нарешті там з третьої ітерації він е, зрозумів, що ми хочемо, і видає той варіант, який нам потрібен. Тепер ми хочемо вивести, нам потрібно також вивести а, в не тільки запитання, а як часто вона зустрічається в цих списках. Тому а, пишемо добав також частоту зустрічі цього питання у файлах.
Бачите, він пише нам а, запитання, скільки разів це запитується. Да? От. Залишилось знову йому пояснити, що нам це треба зробити для, а, в рамках двох файлів одночасно. І фінальний наш е, запит може виглядати десь так. Об'єднай запитання з двох файлів в один список і виведи десять, е, які зустрічаються найчастіше. Давай так, десять тем, які зустрічаються найчастіше. Навпроти кожного запитання виведи частоту зустрічі. От. Тобто наша задача якомога детальніше і точніше пояснити, що ми хочемо від нього, і тоді це збільшує шанс, що він саме отримає, він, він дасть нам саме те, що потрібно для нас. Тепер, коли ми вивели, да, бачимо, що він видає більш-менш те, що нам потрібно, нам треба його експортувати в наш файл. Звісно, ми можемо якби копіювати і вставляти, але так як ми автоматизатори і оптимізатори, ми цього робити не будемо, ми попросимо ChatGPT вивести це одразу нам в файл, який ми можемо експортувати. Тому виведи це в форматі C S V. Та, тобто він видав нам, по суті, код. І наш фінальний запит може виглядати тоді таким чином. Об'єднай запитання і виведи тридцять тем, так як попросив наш клієнт, які зустрічаються найчастіше, напроти кожного запитання виведи кожну зустріч. Виведи Це в форматі файлу C S V. І як бачимо, тепер він вже підготував саме файл для нас. Ми можемо клікнути на нього і подивитися, що ж він підготував. Так? Ну і це прям виглядає на правду. Так? Тобто є запитання, є частота зустрічі, і це все в зручній таблиці, яку ми можемо е, потім експортнути, імпортнути в наш документ. Давайте це зробимо. Я рекомендую це зробити. Да, у нас є наш контент-трекер, і я просто зробіть це в сусідній вкладці, щоб все було в одному місці. Для того, щоб імпортувати файл, ми переходимо в файл, далі нажимаємо Імпорт, переходимо в вкладку Upload, і ми можемо просто перетащити сам файл. А, от, звідси перетащити, або нажати Browse, у нас відкриється вікно. Треба знайти файл, куди ми його зберегли з ChatGPT. Нажимаю Open. Відбувається вікно імпорту. Нам пропонується створити новий spreadsheet. Тут важливо, якщо ви, наприклад, зробили це в вкладці з нашим контент-трекером, для того, щоб не переписати дані, які у нас вже були, краще створити Create New Spreadsheet. Якщо ви відкрили в новому пустому вкладці, да, в таблиці, як у мене, тут немає даних, то я можу нажати Replace Current Sheet. І нажимаємо Import Data. І та-дам! Наш, наші теми готові. Е, є запитання і є частота зустрічі. От. На цьому етапі наша робота готова. Як бачите, використовуючи штучний інтелект, такі задачі, які забрали би у команди Джона там години роботи, та, проаналізувати всі питання, прочитати, порахувати їх якось, це було б години, може там півдня люди, людської роботи забрали. І, як правило, такі задачі часто не робляться, такі важливі задачі, тому що бізнес, ну, люди не люблять це робити, вони відтягуються, починається прокрастинація і так далі. З допомогою ChatGPT, як бачите, якщо у вас є фінальний промпт, ви можете зробити це за хвилини, за лічені хвилини, отримати результат корисний для бізнесу. От.
На цьому етапі а, практична частина цього міні-курсу а, завершена. Для того, щоб здати це завдання, а, в цьому вікні нижче продублюйте знову ж таки посилання на цей файл. А, так, copy link, переконайтеся, що він доступний в інтернеті і що ми зможемо його відкрити. От, ем, набагато більше, звичайно, можна робити і з штучним інтелектом, з ChatGPT, можна транскриб... генерити картинки, можна транскрибувати текст в будь-який формат. А якщо ми підключаємо сервіси такі як Zapier для інтеграції, для автоматизації, то ми можемо підключити штучний інтелект до будь-якої частини бізнесу, до будь-якої системи. Можливості тут дійсно нескінченні. І в наступному відео я розкажу, в принципі, як, якщо вам сподобалося, да, і ви бачите, що у вас виходить, да, вам цікаво розвиватися в цьому напрямку, розкажу, ем, як отримати цю професію ей ай-автоматизатора, які проекти зараз на ринку, що потрібно бізнесу і як можна за місяць, місяць-два отримати цю професію і брати вже свої перші проекти на міжнародному фрілансі. Тому побачимось в наступному відео.